Так, всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Буду зараз доїти кози. І покажу вам, як я їх дою. Так, перша у мене Луна. Луна, вставай. Вставай, Луна, вставай, сонце. Давай, давай, вставай. Вставай, Луна, доїтися. Вставай. Бачите, як вона хоче доїтися? Луна, вставай. Вставай доїтися. Вставай, сонце, вставай. Так. Встала. Причіплюю її, бо може ходити туди-сюди, швендяти. Так. Спочатку обтрусюю всю її, де що може причепилося. Потім мокрою тряпочкою витираю вим'ячко. Перші струйки здоюю на пол. Можна в щось здаювати і віддавати котам. Але я так, по одній струйці на пол. І дивимося. Стій, стій, Луна, стій. Луна в мене любить ножку піднімати, то дуже треба пантрувати відро, аби не вилило. Що це таке, щось причепилося?
Ну, Луна сьогодні молодець. Як будто би знає, що я знімаю. Ні разу ножку не підняла. Так, видоїла. Роблю масаж вимені і потім ще додаю її. Легенько отак масажирую. Так, Луну здоїла. Відпускаю її. Все, тепер можеш лягати. Ой, мій телефон що це? Повернувся. Зараз буду доїти карамельку. Не держить держатель. Плохо держить, повернулося. Так, карамельку зараз буду доїти. Видно карамельку, да? За чотири хвилини я здоїла Луну. Так, вставай, карамелька. Та же сама історія. Вставай доїтися. Вставай, сонце, вставай. Вставай, вставай. Давай, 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 давай. Карамелька, давай. Розвертайся. Не, ти, не в ту сторону розвернула. Прийдеться перестягувати. Отак от. Отак тісно. Карамелька чистенька. Нічого не начіпляла.
Подоїла карамельку. І тепер красотка на очереді. Вставай, красоточка. Красотку, мабуть, тут не видно. Буде. Щас я.
Ой, люди добрі, як жарко. Так. І карамельку теж чотири хвилини. Так, буду доїти красотку. Тоже треба причепити, бо вредничає. На луну кидається, туди перелазить до неї. Може мені відро перевернути. Так. Давай йди сюди, так що там видно, да? Видно. Иди сюда, моя хороша. Ой. Сначала отак її об... обтрушую. Общупую вим'ячку, чи ніде нічого не причепилося, чи кліща нема. Але від кліщів я їх обробляла козочок. Обробляла препаратом Цифлор називається. Це мені дала знайома. Також по першій струйці здаю її на пол. Ну, треба брати якусь посудину та здоювати для котів. Так, ножку. Скільки там часу? Красотку я дою довше, як карамельку і луну. Вона у мене твердовата. Ну і трохи більше молока вона дає. Що там таке, малыш?
Подоїла і роблю масаж вимені легенько. Що таке, мала ти красоточка? Що таке, сонце? Отак і похлопаю, пошльопаю по вимені легенько. І поглажую. В неї вим'я велике. Ну, красотці роблю масаж кілька разів, бо вона не зразу віддає все молоко. Тому приходиться так її. Тому й довше дою її. Два-три рази роблю їй масаж, щоб все видоїти.
Так. Здоїла я й красотку. п'ять хвилин. Так, йду до малишки. Ху-ху-ху. Так, малишка. Де там наша малишка? О, малишка встала вже. А то малишка теж любить лежати, її поки піднімеш. Вставай, малишка. Вставай, Люб. Саме головне в процесі дойки — це пантрувати відро, щоб кози не перевернули. Ну, є люди доять кожну козу окремо і виливають в одну посудину, а я так одним відром пройшла всіх кіз. Тому, тому й треба дуже-дуже дивитися, щоб коза не підняла ногу та не вивернула відро. Так, все, поїхали, малышка. Обтрусила її гарненько, щоб менше нападало у відро шерсті. Так. Ой. Так, і поїхали. Малишка доїться швидко, вона дуже у мене м'ягенька. Але трошки здоїться і любить пошвендяти. Стій, стій, малишка. А я пригаю за нею із стільцем. Не хоче постояти дві-три минути.
Стій, малишка, стій, сонце. Масажирую. Вим'ячко в неї велике. Так, все. Здоїла. Це все сюди. О. Кожну козичку перехрестила. Так робили і бабусі, і матусі. І так і я роблю. Так, і малишку теж десь чотири-п'ять хвилин. Отак от подоїла я всіх своїх козочок. Всім дякую, хто був зі мною. Заходьте на парне молочко. Всім смачного, всім гарного дня. Пока-пока. Всі бувайте здорові. До зустрічі в наступному відео.